Сергій Григорович, не зникає з інформаційного простору тема ймовірного надходження так західного контингенту на територію України. Президент Франції Еммануель Макрон сказав, що він не направлятиме війська в Україну у найближчому майбутньому, проте розпочинаються дискусії. Ми маємо думати про те, як ми можемо допомогти Україні. Скажіть, будь ласка, ось ці дискусії, так, чи можуть вони все ж таки втілитися в життя, ваша точка зору, і для чого вони нам потрібні? Для балансу сил із Москвою?
Ну, по-перше, ще це тільки розмови, але це вже дуже добре, що ці розмови почались. По-друге, ми не розуміємо, під яким соусом їм нам можуть подати ці страви. У нас два варіанти. Перша страва – це що ці війська будуть воювати за Україну. І це на даному етапі неймовірно, достатньо складно, але між тим, можливо, варіант десь на рівні 10% 100. А другий варіант – це 90 з 100, це те, що йде розмова про миротворчі сили у разі зупинення війни, замороження конфлікту, як кажуть наші фахівці, але між тим це війна, замороження війни і введення миротворчих сил, аби контролювати ситуацію вздовж державного кордону України, Білорусь, Росія, Україна і вздовж лінії фронту. Такий варіант також можливий. Тому, розповсюджуючи таку інформацію, певні спеціалісти відслідковують реакцію суспільства і в подальшому формують такі інформаційні наративи, меседжі, яким чином можна буде це в подальшому використовувати.
Сергій Григорович, я уточню, от щодо заморозки конфлікту. Відомо про те, що в Туреччині так заявляли про те, що вони готові, і, зокрема, президент Туреччини Ердоган говорив про, знову-таки, про майданчик в Туреччині, і міністр закордонних справ заявляв так про те, що потрібно вже переходити до перемовин. Відомо про те, що спецпредставник Китаю також відправився в турне, і він уже був, зокрема, і в Кремлі, і був у Берліні. От ваша точка зору, все це направлено на що? Щоб знизити наш рівень міжнародної підтримки, чи все ж таки може скластися такий сценарій, що нас змусять знову ж таки до ось цього замороження конфлікту?
Питання змусить, ніхто нас ні в чому не може змусити. Ми самі все одно в остаточному варіанті приймаємо рішення. Український народ вибрав керівництво, і український народ має право задавати питання керівництву, чому так сталося і чому такі дії. Що стосується зацікавлених сторін, про які ви перерахували, зацікавлених країн, то ми ж розуміємо, що наразі в Китаї достатньо складна ситуація в розумінні і економічному, і Китай шукає виходи з цієї ситуації і намагання впливати на ситуацію під час російсько-української війни – це також, знаєте, його бажання мати певні преференції. Подивіться на пусті порти Китаю, де раніше все було забито американськими кораблями. Зараз це повністю пустота. І боргів в того ж самого Китаю, повірте, не на 1 трильйон доларів. Тому от якраз використання своєї зацікавленості і використання цієї біди України у власних інтересах для Китаю це, можливо, один з таких варіантів вирішення якогось виходу. Тому будь-яка країна, про яку ми зараз говоримо, має свої геополітичні інтереси, відстоюючи сторони чи Росії, чи України під час цієї війни. Що стосується, як воно там далі буде, ну, ще зарано казати, але між тим варіанти опрацьовуються і не просто так кидаються ці меседжі, в тому числі і про перемовини в різних країнах і різними країнами. Та ж сама Туреччина має свої зацікавленості, і Туреччина також не залишила своїх мрій про посилення свого впливу в азійському регіоні, на північно-кавказькому регіоні. Тому не дивимось, що кажуть, а дивимось, кому це вигідно.
А чи впливає все це на Захід, от зокрема?
Що стосується Заходу. У Заходу також, знаєте, одні хочуть перемоги України, інші хочуть...
Він не монолітний?
А?
Перепрошую, він не монолітний?
Ні. Знов таки ж, кожна країна, ну, має свої, знаєте, зацікавленості, так от, так само, як і якщо розглянути в певних моментах відносини європейських країн з Росією, то для них Росія це була достатньо потужним ринком сировини, де вони закупали, ми пам'ятаємо, навіть по минулому року мільярдами закупалися, на мільярди доларів закупалися нафта і газ. І для них так само Росія була і ринком збуту, достатньо потужним ринком збуту. І ті ж самі їхні фермери той самої Італії, Франції переживають, що їхнього там вина або їхнього сиру стало закупати значно менше. Ну так само, як і певну продукцію, що стосується тих самих електронних комплектуючих. Ну, для Росії це взагалі критично. Тому вони і продовжують через треті, четверті країни, особливо через країни Центральної Азії, особливо через ту саму Сербію, намагатися закупати комплектуючі під іншим виглядом, аби забезпечувати свою потребу в електроніці для тих ракет, які потім наносять удари по Україні.
Тому кожен на війні заробляє, якби воно там, знаєте, не було цинічно і криваво, але між тим це і є реалії. Тому є країни, які зацікавлені, щоб вони повернулися до певних старих варіантів. Але між тим ми мусимо продовжувати політику і де достатньо потужно нарощувати свої зусилля по російській загрозі. По російській загрозі, на жаль, влада поки що не робить висновків і не працює в цьому напрямку. Уже в Європі значно швидше стали доходити до від російської загрози, і військові, і вже частина політиків стали сприймати цю загрозу більш реально і почали готуватися до можливої війни. Бо, я думаю, нікому вже не буде таємниці, ніхто ж не буде оспарювати те, що якщо це перемир'я, не дай Бог, буде, такий варіант так не можемо виключати, то це зіграє тільки на користь посилення Росії. І в подальшому це перемир'я буде тимчасовим, а в подальшому Росія знов почне війну, але з більш накопиченими ресурсами і проти України, та й вже проти країн НАТО така ж загроза існує.
Сергій Григорович, якщо повернутися до теми західного контингенту на території Російської Федерації, заступник командира 3-ї штурмової Максим Жорін сказав, що найкращий варіант – це якщо так буде, та розмістити ось ці іноземні війська на кордоні із Білоруссю. І він каже, що таким чином ми вивільнимо якби резерви, так і відправимо на фронт. От чи погодитесь ви з цією точкою зору, чи ні, чи ймовірний такого роду сценарій також, як ви вважаєте, чи, можливо, ми можемо це зробити, наприклад, тоді, коли вже будемо мати якісь серйозні успіхи так на фронті, і, зокрема, тоді, коли на Лукашенка не буде такий тиск з боку вже Путіна, коли він програватиме, от як ви вважаєте?
Ну, Максима власна точка зору, він має на неї право, і мені важко сказати, якими аргументами він її формував. Але між тим треба зрозуміти, що одним зняттям підрозділів з білоруського кордону за рахунок західного контингенту ми питання не вирішимо. Питання успіху в цій війні полягає в виконанні чотирьох факторів владою. Перше, це початок, це підкреслюю, початок нормальної роботи по підготовці людей до спроможності захищати власну країну. І це не тільки в лавах Збройних сил, а ще до того моменту, як вони туди призвані. Друге, це переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду, підписання президентом мобілізаційного плану. Наступне – фортифікаційне обладнання місцевості України в потужних масштабах. І четверте – запущення процесу зміни людей, які не відповідають займаним посадам, і розстановка людей, які є професіоналами за різними напрямками. Звичайно, четвертий варіант взагалі достатньо зараз складний, але такий варіант можливий, бо саме ми можемо підштовхнути владу до прийняття певних рішень. Це наше право. Ми обирали цю владу, і ми маємо право вимагати від цієї влади тих дій, які потрібні для безпеки України і для нашої перемоги.